Одному зі студентів, які, в принципі, у нас на комітеті давно, і вони дуже хотіли б, щоб держава забезпечила їм військовий вишкіл, тому що в країні практично йде повномасштабна війна, і студентство, як сама активна частина, одна з найактивніших частин суспільства, готова до цієї війни долучатися, захищати свою батьківщину. Знову ж таки, у відповідь від держави тиша, ну, мовчанка і ніяких, якби, рухів, ніби в країні все спокійно. Прошу.
Доброго дня всім. Е, Перш за все, я хочу сказати, що ми не просто просимо держави, щоб вона нам це забезпечила. Ми вже самі це робимо. Ми е, сформували свою ініціативу, і зараз від її імені я хочу звернутися до всього студентства України і до українців. Країна в небезпеці. І сьогодні нам, студентству, треба сказати своє рішуче слово. Ми, студентська гвардія, беремо на себе відповідальність за подальшу долю країни. Тому закликаємо всіх свідомих студентів ставати з нами пліч-опліч в спільній боротьбі з зовнішніми та внутрішніми ворогами. Завдання, які ми